Онлайн-звіт про підбір волотистих гортензій. Дівчинка замовила класику. П дев'ять горщик. Фантом. Дивіться, два товстих стовбура. Ось там дрібненькі. Ну як, відносно дрібненькі. Часом приходять такі саджанці. Можете вирізати, можете лишити, як захочете, весною побачите. Фантом. Так, фрамбозін. Ось показую близько. Ось такий саджанець. Сама червона гортензія з гортензії. Diamond Rouge і фрамбозін. Ну, треба формувати перші роки. Має отакі, а, не передає зараз, темно-бордовий колір. Так. Це у нас Pink and Rose. Дивіться. Хочете, лишайте з цього, робіть кущик, хочете, ще додавайте цей. Ось такі визрівші вже. Ось, тільки ось тут зверху не визрівши. Хочете, взагалі можете робити штамп. Це дозволяє цій гортензії. Вона прямо стояча, її підв'язувати не треба. П дев'ять горщик, так, не товстий пагін, але вже дозволяє зробити такий невисокий штампик. Вона сама до метра п'ятдесят, якщо в відкритому ґрунті. І Фрайс Мельба. Ось такі даю на три пагони. Так само дивитесь, формуєте, як хочете. Хочете, заглибляєте, щоб був широкий кущик. Хочете, плетете. Як хочете, так і ведете. Ось таке лисячко в неї. А ви можете замовити гортензії. А за вайбером підберу вам любий з моїх сортів, які є волотисті, деревовидні, відправляю все новою поштою по всій території України.